Вітаю, малята, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Добрий день, малята! Сонячного всім вам дня! Відкладайте свої справи, починаємо заняття. Дітки, до нас сьогодні завітав гість. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Хто з хвостиком і з вушками? В кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує. Тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть. Вірно, кішки. Розгляньмо картинку. Дітки, хто зображений на картинці? Так, кішка з кошенятами. Як називаються дитинчата кішечки? Кошенята. Як кішечка піклується про своїх дитинчат? Так, вона їх вмиває, годує. А як ми піклуємося про кошенят? Ми їх годуємо молочком, кормом, водимо до ветеринара, коли вони хворіють. Молодці! А зараз, дітки, я вам пропоную скласти розповідь за картиною. Ось послухайте мою розповідь. На картині зображена кішечка, мама зі своїми дітками-кошенятами. Мама кішка лежить, відпочиває на килимочку. Одне маленьке кошенятко теж відпочиває біля мами. Друге грається клубочками із ниток. А ще одне кошенятко йде пити молочко. Кошеняткам дуже весело і гарно біля своєї матусі. Ось така й моя розповідь за цією картиною. Дітки, а зараз складіть ви свою розповідь за цією картиною.
Молодці, дітки! А зараз я пропоную вам трішки відпочити і виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається «Котик». Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Трішки відпочили ми з вами, дітки. А зараз пропоную вам послухати вірш, який називається «Моя киця». Киця любить, як по спинці глажу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикнути їй за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є, і не їсть. Дітки, сподіваюсь, ви уважно слухали віршик. Давайте ж пригадаємо, що любить киця. Вона любить, коли її гладять по спинці, дають їй гостинці, кашу, молоко. А коли киця сердиться? Так, коли її смикають за хвіст. Дітки, пам'ятайте, що тваринок не можна ображати та їх смикати, адже вони потім будуть сердитися. Будьте чемними. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Пізнай тваринку за голосом». Умови гри наступні. Перед вами буде з'являтися звук тваринки, як вона говорить, а ви повинні впізнати, що ж це за тваринка. Ну що ж, готові? Тож розпочинаємо. Хто це, здогадалися? Вірно, це свиня. Хто це? Так, котик-муркотик.
А це хто, дітки, здогадалися? Так, вірно, це корова. Слухаємо далі. Хто це, дітки? Так, це коза. Хто це? Вірно, малята, це кінь. Ви всі, мої дітки, розумнички, впізнали всі голоси тваринок. Дітки, тож скажіть мені, будь ласка, так хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, котик. Добре. А про кого ми складали з вами розповідь? Так, про кішечку з кошенятами. Дітки, а на цьому наше заняття закінчилося. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!